Ірина Жиленко, жар птиця. Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар птицю з очима намастинками. І як воно трапилось, хто його знав? Та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю, чудесна жарптиця і враз освітилась казкова столиця. Летить все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішому, найкращим мультфільмі, дорослим і дітям ясніше лилиця. Як хороше жити під сонцем жар І тільки ота трьохсотлітня Гава, яка називала себе павою, старезна, безока та ще й кульгава, знайшла жар непристойно яскравою. І вся вороняча орава щинила люту скрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава. Таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема бо, розумієте? Зима жар ж птаха екзотична, південна. До снігів незвична. Ну, от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона на злістю лихим кульгавим гавам, на новорічну радість нам.